Терміново! Гучна стаття західного ЗМІ «Лінія фронту заморожена через війну дронів». Ексголовком Залужний розкрив три головні умови для відновлення ефективного наступу на фронті. Пояснив, як виграти у протистоянні. Підпишіться на канал «Сейчас» і нумо говорити про все по черзі. Нова стаття від західного ЗМІ. The Wall Street Journal пише: війна дронів заморозила лінію фронту в Україні. Безпілотники настільки щільно вкрили поле бою, що солдати з обох боків буквально не ризикують вийти з укриттів. Будь-який рух – і одразу удар. Дрони тепер – це не просто очі армії. Вони встановлюють міни, доставляють боєприпаси і ліки, евакуюють поранених та загиблих і, головне, ведуть полювання на живу силу і техніку цілодобово. То що тепер? Після чергової цинічної атаки Росії ракетами та дронами по Україні міністр закордонних справ України Андрій Сибіга заявив: зараз настав момент для пошуку дипломатичного вирішення для досягнення тривалого миру. Він наголосив, що український народ заслуговує на мир. Сибіга чітко окреслив, якою має бути формула завершення війни Росії проти України. За його словами, вона складається з трьох елементів. Перше – залучення та лідерство Сполучених Штатів Америки. Друге – підвищення ціни подальшої агресії для Росії через санкції та ізоляцію. Третє – посилення самої України. Все частіше навіть зі сторони ворога звучить, що ситуація на фронті зайшла у глухий кут. Російський терорист Ігор Стрєлков-Гіркін скаржиться та бідкається, що наступ окупантів забуксував та зав'яз. Ба більше, військовий злочинець прогнозує контрудар українських сил у липні. Тим часом колишній головнокомандувач Збройних сил України, а нині посол у Великій Британії Валерій Залужний попередив, що попереду війна зовсім іншого типу. За його словами, воєнно-технологічна революція перетворить це протистояння на війну на виснаження, де головне не території, а руйнування здатності противника до спротиву. Революція воєнних технологій на основі безпілотних систем та штучного інтелекту надасть насамперед безпрецедентні інструменти знищення військово-економічного потенціалу противника шляхом знищення стратегічної військової та цивільної інфраструктури по всій території країни, пояснив він, пише «Українська правда». І додав: єдина стратегія перемоги для нашої держави в майбутньому буде полягати не тільки в роботі над лінією фронту, а й у формуванні системи життєстійкості країни та формуванні асиметричних спроможностей саме на основі технологічних рішень. На думку Залужного, у найближчі два роки Україна та Росія відновлять паритет у обороні і наступі. І тоді знову з'явиться шанс для реального просування на полі бою. Але для цього мають скластися кілька технологічних умов. По-перше, потрібно скоротити вплив радіоелектронної боротьби на наші дрони та високоточну зброю, перейшовши на альтернативні канали передачі даних.
По-друге, навчитися фізично знищувати засоби візуальної розвідки противника за допомогою перехоплювачів і лазерів. І нарешті здешевити, збільшити дальність і автономність наших засобів ураження, зокрема ударних дронів. Тим часом дещо тривожні повідомлення лунають із Сполучених Штатів. The Wall Street Journal повідомляє, що представник Пентагону в центрі озброєнь призупинив роботу щодо України і хоче, аби Сполучені Штати Америки зосередились на Китаї. Друзі, що думаєте щодо почутого? Напишіть про це у коментарях. Також підпишіться на канал та поставте лайк цьому випуску.
З чого я розпочну? З об'єктивно надскладної ситуації, ситуації, яка має тенденції до погіршення, про що я вчора дуже детально розповідав, на напрямку Покровсько-Мирноградської агломерації. І тут стосується це не лише російського просування, що на півночі, що спроб просування на півдні, як насамперед стосується уражень нашої логістики у населеному пункті Добропілля. Учора я повідомляв інформацію від Deep State, які зі свого боку заявляли про те, що по Добропіллю буквально за лічені дні, за два дні, а якщо бути точнішим, прилетіло сто еф пі ві-дронів противника, сто. Тобто це означає, що ворог уже зумів, почав діставати до цього населеного пункту своїми еф пі ві-дронами, насамперед із району північно-східного, скажімо так, Клешні, охоплення міста Мирноград та Покровськ. сто еф пі ві-дронів прилітає, найгірше, на жаль, що прилітає в тому числі і по цивільному населенню. Загалом добропільська ситуація зараз максимально ускладнена. Вчора я демонстрував відео від бійців сорок шостої бригади, як виглядає траса між Добропіллям та Покровськом з Мирноградом, вона повністю прострілюється дронами. Зараз продемонструю відео, як виглядає траса сполучення Добропілля та Краматорська, тобто північніша її ділянка, вона так само прострілюється повністю дронами. Тобто дрони що тут, дрони що тут. Усюди дрони, російські дрони. Ось, власне, це відео без коментарів, я його вам, друзі, продемонструю.
А, сука! А! Я не знаю.
Що ми бачимо, власне кажучи, на цьому відео? Найбільша проблема полягає в тому, що ми бачимо ураження, яке відбувається по автомобілю, і ми не бачимо сіток. Тобто немає сіток тих, які би прикривали ці траси від ураження еф пі ві-дронами, хоча теоретично, ну, в принципі, Добропілля до пори до часу було тим тилом, де би можна було, врешті-решт, дорога між Добропіллям та Краматорськом. Це зараз уже Не передова, але вже починає ставати передовою. Тобто це фактично, що додаткові маршрути зараз перебувають під вогнем росіян. Тут справді той випадок, коли бійців врятувала машина, а не антидронова сітка. І це, на жаль, велика-велика претензія до а, наших, зокрема, місцевих влад, чому цих сіток не роблять. Зараз роблять їх самі бійці, самі бригади, які працюють на передовій, вони, власне, займаються облаштуванням цих сіток, натягуванням їх. Звичайнісінькі риболовецькі сітки, аграрні сітки, яких за кордоном в Європі ось так от з головою просто, хоч відбавляй, так би мовити. Їх треба розтягувати по боках, їх треба розтягувати зверху для того, щоб ворожі еф пі ві не знищували нашу техніку. Тому що об'єктивно з тим, як зараз Росія використовує свої безпілотні системи для глибокого ураження нашої тилової інфраструктури, це велика-велика проблема. Я не кажу, що ми цього не робимо. Ми якраз таки так само створюємо їм проблеми по логістиці, але це дуже мала втіха. Це, в принципі, не втіха казати, що, типу, ми робимо і от вони роблять. Так, ми рухаємося з ними нога в ногу, але ми маємо бути кращими, тому що нас менше, ми маємо бути асиметричними, ми маємо бути однозначно кращими на крок попереду, значно попереду, можливо, навіть і не на крок від противника. Але, на жаль, найпершим і найбільш масштабним і найбільш неприємним для нас досвідом ураження е, саме логістики, вибивання логістики за допомогою еф пі ві-дронів, це була Курська операція, коли росіяни перерізали як основні, так і додаткові маршрути постачання, е, ротації наших військ, забезпечення усього, що необхідне на фронті і що забезпечує фактично, що на оперативному рівні можливість взагалі е, утримання лінії бойового зіткнення. В підсумку, через ось це перерізання ми повністю змушені були відступити із Курщини. Так званих, ну, як зараз показує досвід, after action review, тобто огляду і висновків за підсумками тієї курської ситуації, курської операції не відбулося, тому що зараз ми знову починаємо на напрямку вже Донецькому відчувати значні порушення логістики і нашої тилової підтримки. Удари завдаються буквально по всіх автомобілях, які просуваються, ну, принаймні спроби ці є, по всі маршрути постачання прострілюються, прострілюються місця, де може відбуватися ротація, евакуація, різноманітні склади. Все це вибивається на оперативному рівні. Крім цього, до речі, на оперативному рівні активніше почав ворог працювати на фронті шахедами. Все частіше і частіше вони застосовуються не лише по е, тилових містах, як от в чергове, скажімо так, ми зараз з вами пережили нічну тривогу шахедів, але воно і використовується в тому числі е, і по прифронтових містах, тому що в цьому насправді, в цій прифронтовій історії е, є значно багато переваг для противника використовувати шахеди, тому що швидкість реакції на збиття шахеда значно менша, просто немає часу на те, щоб на нього зреагувати. Е, насичення зенітними дронами поки що не таке, е, як би нам насправді що хотілося, е, але Ну, але якби перспективи є, і по зенітних дронах так само відбувається робота. Я вам скажу чесно, я був одним із тих критиків, які дуже багато і часто висловлювався, зокрема в різноманітних ефірах, посилаючись на наших експертів відомих, які стверджували, що, власне, у нас немає органу, який би мав повноваження і прогнозував би, так би мовити, технологічний розвиток війни. Так ось, я нещодавно з таким певним органом познайомився. Він медійно не представлений, і це велика проблема, що у нас взагалі, в принципі, люди не знають про те, що такий орган існує, а він існує. Його очолює замголовнокомандувача, є окремий спеціальний полковник Андрій Валерійович Лебеденко. Насправді, людина з великої букви в сенсі впровадження сучасних новітніх технологій. Я про нього знав, про його існування, але не знав про ту роботу, яку здійснює власне управління з інновацій, яке він очолює. Там багато різних структурних департаментів, і трошки познайомився з їхньою роботою. Повірте, це... Це видатні люди, які роблять дуже круте прогнозування війни, і вони, в принципі, ще наприкінці минулого року виявляється, що по внутрішніх документах передбачали, що росіяни будуть використовувати і по п'ятсот шахедів, і по тисячі шахедів. Це може бути, ну, не шахедів, а загалом дронів. Приблизно в, ну, як ми зараз розуміємо, як ми зараз бачимо ту тенденцію, якою росіяни використовують дрони, це п'ятдесят на п'ятдесят. п'ятдесят відсотків це ударні Б П Л А, п'ятдесят відсотків припадає на е, дрони-приманки типу Гербера.